Інформаційні підсумки вівторка, двадцять шостого грудня, до вашої уваги вітаю. Сьогодні у випуску дивіться. На Різдво квадрокоптери з тепловізором. Такі різдвяні подарунки отримали військові частини міста. Новий горизонт. Минулими вихідними у Хмельницькому відбувся благодійний забіг. Світлини олімпійців у середмісті. У Хмельницькому оновлять дошку кращих спортсменів. Різдвяні подарунки. Квадрокоптери ді джей ай Matrice тридцять Т сьогодні передали бійцям військових частин у Хмельницькому. Безпілотники з тепловізором здатні не лише працювати за мінусової температури, але й дозволяють виконувати завдання на відстані до п'ятнадцяти кілометрів. Придбали їх за кошти платників податків.
десять потужних, хороших квадрокоптерів ді джей ай Matrice тридцять Т з тепловізорами. Ми сьогодні передали різним підрозділам наших сил оборони. Загальна вартість десяти таких квадрокоптерів два з половиною мільйони гривень. Це насправді такі дороговартісні квадрокоптери, ну, але вони дуже-дуже хороші в роботі. Їх всі оператори квадрокоптерів оцінюють дуже високо. Ну і тому це та допомога, ті подарунки на Різдво, які однозначно допомагатимуть тим підрозділам, які їх отримали, працювати якісніше і результативніше. В цьому році ми плануємо ще передачу кількох безпілотно-літальних апаратів, а також еф пі ві-дронів. Ну і вже з початку дві тисячі двадцять четвертого року плануємо закуповувати далі і ді джей ай Mavic тридцять Т Thermal з тепловізором, і знову ж таки Matrice тридцять Т з тепловізором, і Autel чотири Т з тепловізором, і еф пі ві-дрони в великих кількостях. Робимо все можливе, аби допомагати нашим силам оборони. Принагідно дякую платникам податків, тому що це придбано за кошти платників податків. Ми з свого боку далі працюємо на фронт і на перемогу.
Хмельницькому підприємству «Електротранс» виповнилось п'ятдесят три роки. Нині установа забезпечує перевезення пасажирів сотнею тролейбусів на двадцяти шести маршрутах. У довоєнний період дорогами міста курсувало п'ятнадцять автобусів, тепер їхня кількість сягає сімдесяти. Сьогодні підприємство активно розвивається, оновлюється і модернізується. Більше розкаже Олександра Семенюк.
Петро Корчевний на комунальному підприємстві «Електротранс» пропрацював сорок чотири роки. Чоловік обіймав посади водія, начальника маршруту та ревізора безпеки руху.
Дуже важко було перший рік працювати, сніг, мороз. О, ми виїхали. Лінія була в нас не мідна, як зараз, а сталі алюмінієва.
Так що мороз, ізморозь, вставки у нас були чугунні. Зараз угольні вставки. А тоді були чугуни. Хватало якраз і до вокзала, і так, як то колись казали, до тюрми.
Нині чоловік завітав на відзначення п'ятдесят третьої річниці з дня заснування комунального підприємства. Не оминула увагою захід і Яна Велавська. На електротрансі вона працює з дві тисячі сьомого року. Починала кондукторкою, зараз водійка тролейбуса.
Зовсім не страшно було сідати, це була моя мрія. Я давно хотіла бути водієм, але трошки все не вийшло до того часу, поки не почали скорочувати кондукторів. Тоді я пішла водієм. Дуже щаслива, що я працюю на такій організації. Організація процвітає і запрошую всіх, хто вагається йти до нас водіями, хай приходять, хай пробують, хай влаштовуються. Це дуже чудова професія.
Нині штат комунального підприємства налічує п'ятсот шістдесят дев'ять працівників. Окрім того, на базі електротрансу організовують і навчання для майбутніх водіїв пасажирських тролейбусів. Цьогоріч їм вдалося випустити одинадцять студентів. Такі курси на базі підприємств є лише у трьох українських містах.
У нас триває плідна робота з вищим професійним училищем номер одинадцять. У нас діє навчальна дільниця, завдяки якій ми зробили оновлення двох тролейбусів. Всього сто здобувачів освіти пройшли через наш електротранс, а далі ми віримо, що вони будуть нашими працівниками.
Підприємство забезпечує перевезення пасажирів тролейбусами на двадцяти шести маршрутах. Загалом у автопарку є сто п'ять тролейбусів. У довоєнний період маршрутами міста курсувало п'ятнадцять автобусів. Нині їхня кількість сягає сімдесяти.
Що найважливіше, сьогодні ми приймаємо участь у проєкті Європейського банку реконструкції та розвитку, на що виділяються як кредитні кошти, так і в першу чергу грантові. Понад чотири мільйони євро сьогодні є підтверджений грант від Європейського Союзу, наших партнерів на закупівлю нового транспорту для Хмельницького. Тобто ми фактично, не використовуючи бюджетного ресурсу, витрачаючи бюджетні кошти в першу чергу на допомогу нашим військовим частинам, маємо змогу завдяки європейським партнерам сьогодні оновлювати транспорт на комунальному підприємстві.
Ми не тільки словом допомагаємо нашим війську, але з наших заробітних плат люди скидалися, ми все необхідне купували нашим військовим, це близько півмільйона. Військовий збір склав лише за час повномасштабного вторгнення три мільйона. Ми долучаємося до перемоги і дякуємо нашим працівникам. тридцять п'ять працівників сьогодні захищають наш спокій.
Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.
Благодійний забіг «Новий горизонт» відбувся минулими вихідними у Хмельницькому. Дистанцію двісті метрів долали діти, один кілометр бігли дорослі. Біля кінотеатру імені Тараса Шевченка зібралися майже триста учасників. Четвертий і заключний цього року забіг влаштувала громадська організація «Підтримка України». Збирали кошти на придбання двадцяти еф пі ві-дронів. Ірина Аріон далі.
Хмельничанин Вадим Макаров прийшов на благодійний забіг біля кінотеатру імені Тараса Шевченка з сином та онуком. Після реєстрації отримує номер і пам'ятний подарунок.
Коли присутній, присутній намір і певна ціль, тоді цей біг зразу робиться доречним і корисним. Супер настрій, чудовий, да. Морозний день.
Понад дві тисячі гривень задонатили Орест з батьком.
Дуже важлива справа. Це поєднує людей.
Ми вже вон картину купили, да, задонатили, взяли, купили чотири, ні, вісім, по чотири розіграша. Тобто, ну, скільки могли, стільки й зробили.
Потрібно для кожного з нас, потрібно для людей, які навкруги, потрібно військовим.
Нема різниці, ти прибіжиш перший, останній. Головне участь.
Для дітей дистанція двісті метрів, пробігти один кілометр готуються дорослі.
Раніше я бігала двісті метрів, а сьогодні хочу з папою попробувати один кілометр. Заради зе ес у.
Серед учасників ветеран і параатлет Олександр Дарморос. Біговий протез йому виготовили в С Ш А, де він брав участь у марафоні морської піхоти. Каже, потрібно, аби кожен розумів, війна триває.
Треба показати, що е, хлопці там не самі, що за ними є тил. Чую, що дехто вже втомився від війни. Я вже рік ніяк не тренуюся, був поламаний протез. Ось, і я надіюся, що сьогоднішній коротенький забіг буде стартом знову розпочати тренування. Тому що, е, чесно скажу, без бігу життя набагато прісніше.
Перед початком забігу активна розминка. Першими стартують діти. Дев'ятирічний Даня долає дистанцію переможцем.
Просто вирвався вперед і я фінішував першим.
Майже триста учасників бігли навколо кінотеатру алеями парку. Першим фінішує прикордонник Вадим Мальцев.
Один кілометр ще не бігав. Все добре, як завжди. Тримайте себе в спортивному духі, так скажемо, і все буде добре.
У Хмельницькому четвертий і заключний цього року благодійний забіг влаштувала громадська організація «Підтримка України» спільно з ОВА та міською радою.
Ціль наша зібрати двісті тисяч гривень була. За захід орієнтовну суму збору, яку ми орієнтовно підраховували, сто тисяч гривень буде з цього заходу, але в нас ще є певні заходи, то ми двадцять еф пі ві дронів ми точно до кінця року придбаємо. Якщо людина хотіла отримати медаль пам'ятну, то медаль стартувала від трьохсот гривень і дорожче, скільки людина готова оплатити. Хтось платив сімсот, хтось тисячу. Для параатлетів, ветеранів була безкоштовна реєстрація. По Україні це вже десятий, бо ми ще організовуємо онлайн-забіги. По Україні в нас більше десяти тисяч людей прийняли за цей рік участь.
Новий горизонт – таку назву має і новий проєкт, спрямований на психологічну і фізичну реабілітацію ветеранів війни. Андрій втратив ногу під час артобстрілу у дві тисячі двадцять другому. Нещодавно брав участь у змаганнях з кросфіту в Брюсселі.
Готую співпрацю з реабілітологами для того, щоб вчили хлопців ходити на протезах, так як в нас, ну, на даний час є така проблема в Україні, мало реабілітаційних центрів, тільки з ампутаціями більше сімдесяти тисяч, а реабілітаційних, дай Бог, було б п'ятнадцять. У нас є от партнерство вже зараз з мережею мультимаркетів «Аврора», які готові брати на роботу ветеранів, готові навчати ветеранів, перенавчати.
Цьогоріч на допомогу Зе Ес У громадська організація «Підтримка України» зібрала близько десяти мільйонів гривень. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.
Понад півсотні маскувальних сіток сплели учні та вчителі Пироговецького ліцею. Активно волонтерити навчальний заклад розпочав з початком повномасштабної війни. Тут виготовляють і окопні свічки, обереги та торбинки для чаю. Готову продукцію відправляють на передову. Подробиці в Олександри Семенюк.
Софія Костоусова – учениця десятого класу Пироговецького ліцею. У вільний від навчання час волонтерить. Нині дівчина долучилась до плетіння маскувальних сіток. Їх у навчальному закладі виготовили вже понад півсотні.
Ми розуміємо, що зараз ми можемо ходити в школу лише за допомогою наших Збройних сил України. І це, можна сказати, найменше, що ми можемо зробити для наших захисників. Тому що це забирає в нас пару хвилин нашого часу, а там це комусь рятує життя.
З початком повномасштабної війни у навчальному закладі волонтерять як вчителі, так і учні. До прикладу, під час уроків із трудового навчання вони виготовляють торбинки для чаю.
Це торбинка, вона готова так виглядає. Сюди насипають чай і відвозять нашим воєнним, щоб вони не мерзли.
Їх робити не важко. Спочатку потрібно навчитися на машинці так шити. Беремо фатін і шиємо. Мені ця робота приносить задоволення.
Вони і на перервах залучаються, наші дітки, і на після уроків, і на гурток приходять. І є так, що під час уроку, якщо вже свою роботу виконали, можна я, можна я пошию. У них кожного є своя робота.
Окопні свічки виготовляють всі гуртом. Як їх робити, знає і дев'ятирічна Оксана Кашул.
Поміряти, щоб більш-менш підходило всередину до банки, але трішки менше, щоб не вилазило зверху. Це і зробити більш-менш рівномірно, вирізати таку от.
Потім скласти ось такого, щоб вийшов хрест, і запхнути в ну, і покласти в банку.
Окрім окопних свічок, школярі виготовляють і обереги. Використовують нитки патріотичних кольорів.
Коли ми їх робимо, то ми промовляємо ниточку, мотаємо, військово захищаємо.
З ляльками-мотанками допомагають і вчителі. Керує процесом Наталія Молотай. З початку повномасштабної війни навчальний заклад відправив понад тисячу триста оберегів.
Вони були спершу е, в строю національному. Е, Тепер вони е, в зв'язку з тим, що от війна в нас так, вони стали такі войовничі, вони стали вже озброєні, підтримала так, принесла їм бойовий дух і, звичайно, віру, мотивацію. Це, це для нас головне.
Працюють всі. Працюють у нас і дитячі садочки, і школи, і будинки культури, і підприємці. А за волонтерів у нас взагалі народилося в селі таке прислів'я, що перша армія світу – це наша З С У, а друга армія світу – це наші волонтери. І їх дійсності вони потужні і небезпечні для нашого ворога.
Олександра Семенюк, Володимир Щуренко. Новини міста.
У Хмельницькому обласному художньому музеї презентували фотовиставку «Небесний фотограф». На ній представили майже двісті світлин полеглого в російсько-українській війні героя Максима Бурди. Він проживав у місті Ковель на Волині, працював весільним фотографом. У перший день повномасштабної війни долучився до лав Зе Ес У. На фронті керував безпілотниками, побратимів та військовий побут завжди фіксував телефоном, пізніше професійною фотокамерою. Максим Бурда планував організувати виставку своїх робіт. Нині цю мрію втілюють у життя мати та дівчина Максима. Подробиці за мить.
Мрія, що стала реальністю. У Хмельницькому обласному художньому музеї відкрили фотовиставку полеглого в російсько-українській війні військового Максима Бурди. На ній майже дві сотні світлин, які герой робив на військових полігонах та на передовій поблизу Бахмута.
Якщо проглянути виставку, то це від святкування Нового року, наприклад, до пейзажів, до навчань, до якихось речей на лінії фронту біля Бахмута.
одинадцять місяців він провів на фронті, тому ці всі якраз світлини військового часу, вони в різних місцях зроблені там, де безпосередньо він ніс службу. Ви можете побачити якісь такі хвилини відпочинку, міста, насправді, скільки їх багато міст, де немає людей тепер.
А є тільки такі безпритульні тваринки і понівечені, понівечені будинки. Лиця, портрети людей, які захищають кожного дня Україну.
Максим Бурда народився та виріс на Волині у місті Ковель. Здобував освіту в Острозькій академії. Згодом повернувся до рідного міста, де працював весільним фотографом, займав активну громадянську позицію. Ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році вступив до лав тероборони Волинської області, а в перший день повномасштабної війни, не вагаючись, долучився до лав Збройних сил України.
Те, що він е, пішов е, воювати, насправді це абсолютно не, не здивувало нікого з нас. Стосовно Максима, е, це надзвичайно е, перше враження такої дуже ідейної людини, яка принципи, пріоритети, цілі і мораль ставить завжди на перше місце, а на друге і на третє відставляє, можливо, навіть якісь свої власні бажання і амбіції. Як на першому курсі прийшов із фотоапаратом, так, в принципі, він до кінця свого життя продовжував його тримати, навіть маючи в другій руці зброю.
Максим Бурда служив у складі третьої окремої штурмової бригади, де керував безпілотниками. Побратимів та військовий побут завжди фіксував.
Перший день свідомо залишив свою професію і почав захищати, власне, нас, але потім він помітив, що не фотографувати він просто не може, і просто на свій звичайний телефон почав кадрувати військовий побут, портрети, і потім, коли не збирали забагато кадрів, він захотів придбати вже професійний фотоапарат.
Максим Бурда планував організувати виставку своїх світлин, але двадцять шостого січня дві тисячі двадцять третього року життя військового обірвалось поблизу Бахмута. Йому було двадцять п'ять. Нині мрію Максима втілюють його мати та дівчина. Рідні герої вірять, Максим Бурда бачить із неба свої роботи, тому й назвали виставку «Небесний фотограф». Хмельницький став десятим містом, який побачив світлини героя.
У нас є робота «Сонячник», і добре його відображує, він був дуже доброю людиною і, звісно, самовідданим, адже був він самовідданий як і чоловік в стосунках, як і фотограф, як і професіонал своєї справи, як і військовослужбовець.
Виставка триватиме до двадцять першого січня. У цей час відвідувачі музею мають змогу придбати листівки, магніти, футболки та худі зі світлинами Максима Бурди. Частину коштів рідні героя перерахують благодійному фонду «Янголи Азову». Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.
У Хмельницькому оновлять світлини на дошці кращих спортсменів міста. Плакати зі спортивними подіями, що відбулися у дві тисячі двадцять третьому році, там вже розмістили. На черзі фотографії олімпійців. Це плавець Михайло Романчук та легкоатлетка Марина Бех-Романчук. Саме вони вже здобули ліцензії на участь в Олімпійських іграх двадцять двадцять чотири, які наступного року прийматиме Париж. Додамо, що передуватимуть головному старту чотириріччя європейські та світові першості.
Ми хочемо, щоб люди нашої Хмельниччини побачили, хто є олімпійці. Не всі знають. А вже хтось де по, це в центрі города буде висіти на нашій дошці, буде хтось йти, побачить і скаже: о, наша гордість.
Сезон дуже насичений, тому що чемпіонат Європи, Олімпійські ігри, і вже на чемпіонаті Європи потрібно буде, скажімо, бути в якійсь конкурентноспроможній формі, да, звісно, не на максимум, тому що ми чудово розуміємо, що на пік форми потрібно підвестися безпосередньо на Олімпіаду. Тобто це буде такий прохідний старт, але, звісно, на ньому також хочеться бути а, в хороших ногах.
Оскільки чемпіонат світу буде в лютому місяці, досить рано, як для це вперше буде в історії плавання так рано чемпіонат світу. Вже відразу після Нового року ми їдемо на тренувальний збір в Київ. І з Києва ми перелітаємо на два тижні перед чемпіонатом світу в Іспанію. На чемпіонаті світу буду виступати на двох дистанціях. Цього разу буде без відкритої води, буду виступати тільки в басейні на вісімсот і тисячу п'ятсот.
Другий рік поспіль у Хмельницькому обласному краєзнавчому музеї демонструють виставку ялинкових ретроприкрас. Нині їх у колекції налічується понад три сотні. До них також належать святкові поштівки та статуетки. До прикладу, фігурка керамічних санчат була виготовлена у п'ятдесятих роках, а прототип сучасної гірлянди, так званий стеклярус, у шістдесятих-сімдесятих. Зібрали колекцію у рамках проєкту «Ялинкова прикраса мого дитинства», який започаткували у дві тисячі двадцять першому році. Усі охочі хмельничани та гості міста також мають змогу принести свої новорічні іграшки та поповнити експозицію. Більше у сюжеті Ірини Кондратюк.
Стеклярус – так званий прототип сучасної гірлянди, якому понад п'ятдесят років, увійшов до колекції новорічних ретро-прикрас. Експонується виставка у Хмельницькому обласному краєзнавчому музеї уже другий рік поспіль. Загалом нині у ній налічується понад три сотні новорічних декорацій. Це іграшки як вітчизняного виробництва, так і країн Європи.
У кожного з них є своя історія, свій автор, ну і, звичайно, своя сімейна традиція. В основному це ялинкові прикраси, які датуються сімдесятими, вісімдесятими роками, початком, скажімо так, дев'яностих, кульки, бурульки, шишечки, різні такі тваринки були саме характерні для сімдесятих, вісімдесятих років.
У виставці також представлені святкові поштівки та статуетки. До прикладу, одна з найстаріших фігурок – керамічні санчата.
Це керамічні вироби, ще артілі керамік. Оці санчата – це найдавніший експонат цього нашого музею. Він виготовлявся ще у кінці п'ятдесятих років. І от уже наступні фігурки, ви бачите, які присвячені також цим веселим і щирим святам, вже Проєктувалися і виготовлялися на заводі художньої кераміки у місті Полонному.
Зібрали колекцію у рамках проєкту «Ялинкова прикраса мого дитинства», який започаткували у дві тисячі двадцять першому році.
Метою нашої такої акції було «Збери та збережи». Першими відгукнулися родичі наших співробітників музейних, хресні, тьоті, дяді, всім, кому не байдужа доля нашого музею, адже ми за нього також дуже вболіваємо, а також долучилися наші друзі-колеги, як Театр Старицького, обласна універсальна бібліотека, туристично-інформаційний центр.
Нині усі охочі хмельничани та гості міста також мають змогу поділитись своїми новорічними сімейними історіями та спогадами, принести іграшки й тим самим поповнити експозицію. Або ж відвідати виставку. Працює Хмельницький обласний краєзнавчий музей щодня, окрім неділі, з дев'ятої до вісімнадцятої години. Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом ми непереможні. Слава Україні!